Хлопці, водна поліція пішла. Бачите, патрулює. Хлопці, дивіться. Скільки время ще? Вже друга лодка тільки що одна пішла. Охороняють береги. Молодці, хлопці. Оці сіточники дрочисти задовбали. Ловіть їх, сука. Штрафуйте, блін. Ловіть тільки за чесну рибалку. Ми за чесну рибалку. Ми трудимося, чистимо удочки, сидимо, контент знімаємо. За чесну рибалку. Оу. Давай. Іди тобі воду зараз дать. Біжіть в футбол і воду попий. Біжи. Біжи в футбол. Стасік, забери малого з собою. Біжи за Стасіком води дай. Хлопці, оце молодці. Тому що падлюки сітки ці ставлять, вилавлюють тоннами цю рибу, а нам нема що ловити. Ну це ж неправильно. Ми собі вимосточку, зброди. Я вчора ходив, кстати, туди, там теж судак. Ввечері виход судака був. Я скину контент, я вчора ловив трохи. Ой, хлопці, бучу. Під ноги б'є. Там рибаків нема, що там на причалі. Дивіться, всі працюють. Значить, на земснаряди три штуки стоїть сто вісімнадцята, сто двадцята на причалі. Там стоїть під островом на розмагніт. Хлопці, туди не їздьте, бо там шумить. Їздьте вниз чи зверху. Остров, затонувший корабль, в остров Водніков, Жуков остров, Ольгінський, перший шлюз. Там далі у нас Масловка, Високовольтка, метро Славутич. Добрий день, наші підписчики рідні. Рішили приїхати трошки поплавати. Руж'їшко сьогодні не брали, наступного разу. Сьогодні треба вимостку поставити. Хлопці, Стасік теж приїхав. Поздоровайся. Кажи щось.
Кажу щось. Погода класна, судак ловиться, соміка питаємося ловити. Сьогодні, може, ще ввечері виїдемо. Судак, сом і настрій чудовий, літній.
Так, дивись, я пішов. Доснімаєш, бач, красне. Потім нажмеш цю, буде біле і все. Виключиш, положиш. Поки знімай. Хлопці, йдемо ставить вимостку далі і загрібать. Потім виключиш, Стасік, да?
Добре, ну.
Нажмеш, щоб красне не считалось.
Все нажми.
Я скажу, коли. Хлопці, забувся. Камеру. Камеру взять забувся. GoPro на голову. Сейчас піду візьму. Покажи їм простори. Покажи простори. Право.
Чудовий день. Дніпро чудовий. Погодка наладилась. Думаю, що рибка теж буде відзиватися у нас. Настрій прекрасний. Ждемо, чекаємо на воду. Може, сьогодні після обіду. Годинки сімнадцять вісімнадцять, на годинку, на дві поїдемо.
GoPro, знімай відео.
Насадочка є, все в нас є.
Так, хлопці. Все. Я пішов. Дивись, там живчик йому може пить з горла, стаканчик шоколадка і банан. Нажимай кнопку, виключай.
Все в нас є.
Так, хлопці. Все. Я пішов. Дивись, там живчик йому може пить з горла, стаканчик не надо. Шоколадка і банан. Нажимай кнопку, виключай. І блокируй зверху. Блокируй сбоку, сбоку. Сбоку любые кнопки. Экран погас, черный. Положи на... Чи в, в це, на лавочку или в карман. Сейчас я быстро поставлю. Вы пока тут песочек, Стасик. Да. Так, хлопці. Заходимо. Ставить вимосточку. Опа, костюмчик прикольний, теплий. Опа. Попробуем поставить опору. Опа. Подальше. Щось мені вже по шию, хлопці. По шию. Опа. Наверно, камеру надо снять. Вона ж не водопроницаема. О! Поставив. Опа! О! Станемо на неї. Стасик, роздівайся. Быстріше засунем. Можеш роздеться? Ні. Все. Блін, я би сів би. Вона легко не заходить. Надо, щоб вес був.
Мы в том году с Лешей вдвоем за две минуты.
Понял, що і попорю туди його.
Куда? Так я... Ладно. Припомним, бля. Фіг з ним. Самі домучі. Як він... Як він тонув, хлопці, я записую. Я не казав, блядь, що тобі, блядь, ти утонеш. Та короче, все, я понял. Я понял. Поняли, пацаны? Он, он тонул до нас видео на фарватере. пятьдесят тысяч просмотров. Я его спасал, не боялся, что... А ему зайти подержать лестницу? Хуй забил, ладно. Я понял.
Смотри, Ир, смотри, если мне лезть наверх побежать, я нормально?
Не держать, я залезу, а ты будешь качать вот так. Веса нет, надо дать вес.
Смотри, если я на вымостку.
Не поможет. Блядь, две минуты б забили, а так я буду час мучиться.
Нормально, если на
Нет. Вот станешь, вот так будешь делать, я залезу на нее весом заби... Не заходит. Помоги, блядь. Заебал, зимой купался, минус тридцать, и тут две минуты забьем и все. Снимай шорты быстрее. Я ж поэтому... Хлопці, я рознервничався. Но вона не заходить. Надо Стасіка. Ні, треба зробити до ладу. Давай, давай. Тут ще надо, знаєш що? Оцю штуку отбить, хлопці, я забувся. Ще отоб'єм цю штуку. Запишем хороший контент. Стасік, візьми камня там у щуки здорового. Ідуй до мене. Де ви щуку, щуку накривали, камінь візьми. Щас отоб'єм цю штуку. Це супер контент, хлопці. Такого ви ще не бачили. Стасіка загнали в воду. Дивіться, хлопці. Оцю штуку ми щас отоб'ємо. Камінь один, хороший такий, що не розламується. Щас поставимо і все. Хлопці, це капець. А що делать? Да, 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 давай. Оцю штуку отоб'ємо. Оцю, бо не залазить. Отак десь залізло п'ять сантиметрів. Давай. О! О! Молодець! О, хлопці, дивіться на нього. Герой, бля! Будемо спасати друг друга і літом, і зимою тепер <laughs> заново. Ну, треба допомогти, Стасік, не заходить. Легко, легко, поняш? Я зараз на неї залізу, а ти отак шатнеш, ми з Льохою п'ять ми хвилини ставили. А це я хочу відбити цю штуку, я забувся відбити. Забувся. Дивись, держи лестницю, я буду відбивати. Отак, отак держи, а я оцю буду відбивати. Ми, бач, ми відбили в тому году. Бач, така сама лестниця.
Ага, хуя. Она забивается. Не, вверх ногами.
Да не надо, хай будет, хай будет.
Не, она мешает зайти, нам вот так надо ее загрузить. Э, надо ее поставить прямо. Прямо, Стасик. Вот так. Давай я поставлю. Молодец, сейчас сделаем, да будем ловить. Ты что, это ж наше удовольствие. Все. Видишь, она уже нагнулась, смотри. Видишь прогиб? Все, держи ее просто. Я буду бить. Не подходи. Хуя себе. Хлопці. Давай ти. Я вже не можу. Все, ще два рази. Отака жизнь рибацька. Молодець, Стасик, хвалю. Не-не, ты ударь один раз в середину.
Да подожди, надо встать в воду, блин, нахуй мне надо.
Я понял. На вымазку. Не, на вымазку. Пальцы ниже, не. Чтобы она сгибалась. Не. Она когда сгибается, да. Все. Вот она уже не выкидывай.
Подожди, руки, руки. Все, не выбрасывай.
Все, камень ложись.
Не, вы, не выбрасывай.
Тебе. Смотри, вот лестница тебе, забирай. Положишь другую. Такая же самая.
Давай, что туда-то?
Все. Да, давай туда. Я помогу, подожди. Не-не, идем низом. Я ее сейчас положу, чтобы не тянуть. Идем низом, смотри. Я на нее залезу, а ты будешь качать вправо-влево. Я своим весом нагружал, мы с Лешей в том году ставили. Лишь бы не упала. Фух. Все, слазим, заходим. Я залажу, направляю, а ты стоишь вот так вправо-влево вместе со мной, с весом. И она быстро зайдет сразу.
А что, воду ты говоришь?
Ты воду за...
Давай отсюда буду качать.
Она ж будет стоять. Ты не достанешь.
Блядь, сука, вода холодная, Игорь, ты мне спину как нет.
Да нормальная вода. Да нет, так ты не достанешь.
У меня, я если я не полезу глубоко, я по яйцам не полезу.
Да ну не гони, уже осталось, Стасик.
Ты в костюме типа похуй.
На, я разденусь, я он мокрый уже.
При чем тут это?
Смотри, я уже все без костюма.
Ну я нам не нужно.
Я уже без костюма. Он давит. Так мне нужно.
Так ну, что тогда дальше крутит меня, блядь, кому вы это?
Да не скрутит тебя. Вода двадцать градусов.
Ну так в градусов где. Так не настроен.
Смотри. Я вот так ее ставлю. Залажу. А ты качаешь. Все. Подходи вот так ровно стоишь, вот так.
Так что делать, они?
Бери за лестницу, подходи. Вот сюда ровно стань. Напротив вымазки. Давай, ты на себя. Сначала вправо-влево. О, видишь, идет сразу. Видишь, вдвоем. А теперь смотри. А теперь выровняй ровненько. Ровненько. На мене. На мене. На мене. На мене. Она ж не стоит ровно. На мене не качай.
Не качай. Вот. А теперь сюда вот так и сюда вот так. Вперед-назад, с весом. Давай.
Блядь, сука, подожди. Я за что мне хвататься?
Маленькие качи.
На, блядь.
Маленькие качи. Маленькие. Сейчас проверю, сколько зашло. Или есть место. Места дофига. Надо качать. Качать. Вот такая вот у нас, хлопцы, життя. Вот так надо, смотри. До половины еще. Уже много зашло. Осталось добить. Так. Стоп. Это же не труба. Нет, это не труба. Залажу. Весело. Давай. Стой, я сейчас... Ай, оторвалась. Возьми, завяжи веревочку. Я буду за веревку потягивать. Э, за трубу. За трубу завяжи. Забор надо хорошо поставить. Упадем. Завяжи на узел. Да. Я буду... Завяжи на узел.
Завязал.
Да сейчас развяжется. Будет ехать. Все. Смотри, я залажу. Буду тянуть в ту сторону, а ты будешь назад меня. Все. Смотри. Я залажу. Я тяну на себя. Ты туда. Я на себя. Ты туда. Давай. Опа. Еще чуть-чуть. Что-то, что-то. Но мы нормально зашли. Просто еще чуть-чуть надо. О, видишь, уже правая пошла. Теперь левая. Все. Выходим. Раз. Два. Три. Хлопці, все пишеться. Стасик спасає вимостку і мене. Я спасаю. Стасик. Стасик, молодець! Все, сейчас десять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер в цю сторону. Все. Все, нікуди не дінеться. Все, вилазь. Все, Стасик, молодец. Все. Все. Молодец. Все. На сегодня все закончено, грейся. Малой хоть есть, там есть. Стасик, я все зняв. Люди тебе побачать. Дивись.
Камень забрать чи хай буде?
Ні, хай буде. Дивись, все запише. Дивись.
Що з цією робити? Знімати?
Всі, вся Україна знає.
Знімати?
Ти ж привезеш, поставиш свою. Ні, ти не знімаєш. Ти свою железну приносиш, ставиш, а цю забираєш. Стасик хоче лестницю цю взяти собі, а мені привезе другу. Все, хлопці, вилазимо. Молодець. Поставили, все. Далі вже наша робота.
Так, без четверти два едем. Кстати.
Да это я отдохну.
Дай пусть поиграется, он не выкинет. Дай пусть поиграет.
А не надо палку.
Так, GoPro, стоп видео. GoPro, стоп видео. GoPro, стоп видео. Хлопці, дивіться. Тут ми відмічали день народження. Тут було багато дохлої риби. Хлопці, ми йдемо. Хлопці, ми йдемо. Костюми чистить. Чистить ідемо. І дивіться, що може десь буде шахеди, хлопці. Тут багато шахедів вбивають. І риба дохне. Вода, дивіться, яка. Костюмчики прикольно, бачите, які такі в мене. Ну, вроді риби більше нема. Все добре. Ту ми закопали. Тут, дивіться, там огляди, хлопці. Дохне риба, там шахеди. Дивіться все. Мені треба тут почистити. Я хочу тут переки... закидати снасті. Хочу тут ловити. Хочу тут почистити. Тільки не знаю, де я тут почищу і як. Де його тут лучше чистити? Отут десь прочистити, да? Як ви думаєте, нормально буде? Отут почистити. Отут. О. Так, будемо чистити. Так. Ну тут треба почистити оцю траву, хлопці. Якщо рибу витаскувати, а ось до кувшинки отриваємо, заходимо. Кувшинки отриваємо, заходимо. Кувшинки одриваємо так. Бо тут можна покидати буде.
Зайти отак і покидати. Точка. Ну вона за, за це. І якщо, хлопці, щось попадеться, він просто затягне. А тут місто проходне. Його можна трохи прочистити. Правильно? Щоб їх не було. Хорошо, хоч вода не холодна. Можна було, звісно, покосити, але я не вмію. А що не продають такі електрокосілки? Отут би почистити ще далі. А, е, е. О, муляка. Страшна. Страшна муляка, хлопці. Що таке? Отут є ще кувшинки. Оцю. Оцю дві. І ці ще. І ці. І ці. Оці. Оба. Оба. О, щоб все ці, ще ці достати. Було б непогано. Оті крайні. Оці дві. Дивіться. Опа. Отак. Отак. Оцю ще. І ці дві. І ці, і ці три. Ці три. Це кувшинка чи ні? Ні. Оці ще, последні. О, щоб тут витягувати рибу. Бо вона клює. Все. Трохи почистив. Потім дочищу. Що там, дохлої риби нема? Все, йдемо на берег. Виходимо. Фух. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео. GoPro стоп відео.